Я обожнюю радіодиктант. Дякую, Юля, що ви завжди мене запрошуєте писати в аудиторіях з українським радіо. Це для мене така приємна розвага інтелектуальна і можливість побачитися зі своїми. Але ти казав про це, Олексію, що що ж зі своїми? Ну, це аудиторії так, але протягом багатьох років, тут дівчата не дадуть збрехати, тому що це я робила з початку війни, я про чотирнадцятий рік, я їздила в прифронтову зону на Луганщину і Донеччину і влаштовувала там місця, де ми об'єднували людей і писали диктанти національної єдності. Таким була амбасадором радіодиктанту в прифронтовій зоні. І в Сєвєродонецьку ми зібрали в аудиторії, ну, запросили таку кількість людей. Це була інтелігенція, це були спортсмени, це були чиновники, це були військові, це були студенти, це були діти-школярі, що не було як вміститись. Тобто ми сиділи в аудиторії не кожен там на своєму місці, а отак от як шпроти в банці. Тобто це ж свідчить про те, як прагнули люди українізуватися, як вони самі собі ставили задачу стати українцями і бути ем, сильними, бути сильними, огорнутися в цю мовну броню для того, щоб не дати ворогу її пробити. Ну, бачите, нам не вдалося, але ми боротьбу продовжуємо, тому ми сьогодні говоримо знов про мову.